Привіт! Якщо ви плануєте собі на кухню якусь велику мийку, дійсно велику, як це ви зараз бачите у нас, ця мийка серії Ліра від AQUASANITA, і отут от вона має аж 1 метр 16 сантиметрів. Як вона може бути функціональна? Наприклад, площа дозволяє, хочеться велику, що для цього потрібно буде? Ну, перше, це без чого ви не зможете існувати на кухні, це змішувач. Який він може бути? Наприклад, такий. Це бренд TURTL від AQUASANITA. Змішувач, який з такою висувною лійкою. І зараз покажу, що з нею можна робити. Дивіться, велика мийка. Ось так ви вживу бачите, на яку відстань, куди цей змішувач, цей гібкий шланг може доставати. Наприклад, якщо у нас зараз нема кастрюлі, ми будемо використовувати коландер як імітацію. От дивіться, ви вільно достаєте, наприклад, вам потрібно набрати якусь воду або десь щось, ви це запросто можете зробити. Потім питний канал під обратний осмос, ви змішувач можете повертати, як вам зручно, і набирати стакан води теж так, як вам зручно, або на цій чаші, або на цій, або як взагалі вам буде удобно. По-третє, який ще можливо аксесуар використовувати? У нас з'явилися такі ополаскувателі для чашок або стаканів. По замовчуванню, звісно, його треба ставити десь тут спереді, попереду, щоб вам було зручно це робити. Як воно буде виглядати в мийці, коли в ній буде отвір, ми покажемо трохи з іншого боку. Отак цей засіб буде встановлено на мийці, вода з нього буде бігти сюди. І отак от ви нажимаєте. Нажимаєте, тримаєте, і вам воно все миє. До речі, сюди ще можна додати дозатор. І тоді оця вся велика площадь, яка у вас буде на кухні, буде функціонально, максимально вами використовуватись. Зручний змішувач, якісь аксесуари, миття стаканів, можливо, сюди і дозатор, і ще й подрібнювач харчових відходів. Тому ось такий великий комплект може бути у вас вдома. Тому чекаємо вас у нас, до зустрічі.